Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Е, Хочу вам запропонувати отакий от маленький огляд. Це у нас приїхали запчастини е, роменського заводу. Приїхали тяги центральні, гайки та шпильки до задніх колес, до передніх колес приїхали болти, шпильки. Так, приїхали втулки на вал шліцевий, верхні навіски, самі вали приїхали окремо, приїхали краби, отак от у зборі. Е, Зараз вони виправили, тут раніше було у нас питаннячко, що іноді отут люфти були, прослаблено. Написали їм рекламацію, вони все нам обміняли, все виправили. Тобто зараз питань немає. Так, е, стяжки у нас приїхали. Це все у нас, наголошую, виробництво Роменський завод. Е, Тяги додаткові, щоб надовго працювати. Е, Друзі, хочу наголосити вам, що працюємо ми е, з накладеним платежем новою поштою. Е, Також працюємо по перерахунку з П Д В та без П Д В. Е, За додаткову інформацію, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео, е, можете знайти, або в закріпленому коментарі. Е, По всім питаннячкам телефонуйте, будь ласка, з дев'ятої до сімнадцятої працюємо, з понеділка по п'ятницю, в суботу ми до п'ятнадцятої працюємо, скорочений день у нас, і у неділю у нас вихідний день. Будь ласка, в робочий час звертайтеся, відповімо на всі ваші запитання. Також, друзі, хочу нагадати, є у нас в наявності вибір дисків, широкі, вузькі, на М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, задні, передні є. Є диски під балочний міст задні, є диски під балочний міст передні. І також у нас ще є е, гума до них. Тобто можете обирати, уся вона імпортна. Це або Китай, або Туреччина у нас. Це те, що є в наявності. Е, Підписуйтесь, друзі, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.